Шість способів бути більш свідомим, аби не проспати своє життя. Перше. Повертати свої думки в теперішній час. Питати себе по декілька разів на день, а що я відчуваю фізично і емоційно. Друге – це усвідомлене дихання. Зробіть паузу на декілька секунд або хвилиночок і просто подихайте, відчуваючи, як розширюється і звужується ваша грудна клітка, не поспішаючи, не диктуючи собі, як дихати, а просто спостерігайте. Третє – це усвідомлювати свої емоції та називати їх. Вчені довели шляхом досліджень, що коли ми ідентифікуємо, тобто називаємо емоції, це радість, це смуток, це скука і так далі, то нам стає легше і ця емоція вже так сильно не керує нами. Робити паузи. Можна робити паузи для того, щоб відчути, як я казала в першому пункті, свої емоції або фізичні відчуття, або коли виникають якісь ситуації, які вас вводять в певні відчуття, смуток, сором, гнів, злість, будь-що, або радість. Спочатку зробіть паузу, проскануйте відчуття всередині тіла, а потім обирайте вже свідомо реакцію на той чи інший подразник, на ту чи іншу ситуацію. Суть в тому, щоб не діяти безсвідомо, не йти на поводу, як то кажуть, у ваших емоцій, а обирати свою реакцію на них. Робити щось нове, ходити новими стежками, новими дорогами. Коли ми робимо щось доведене до автоматизму, то ми навіть не замислюємося, як ми це робимо. А коли ми робимо щось нове, там нема того автоматизму, тобто ми робимо це усвідомлено. Орієнтуємося дорогою, або, наприклад, там я ніколи, не знаю, не вишивала хрестиком, і я буду це робити дуже-дуже обачно, дуже-дуже зосереджено. Коли ми робимо щось нове, це вимагає від нас бути тут і зараз. А це і є усвідомлення. Практикувати цікавість та самоспівчуття. Дуже важливо зуміти подивитися на будь-яку ситуацію з іншого боку і включити не критику, а самоспівчуття. І з цікавістю розглянути ситуацію, для чого вона мені, що вона мені дає, чим може бути корисною. Головне, пам'ятайте, у нас є лише теперішнє. Це єдиний момент, який в нас є. Головне згадати про це і повернутися до себе в тут і зараз.